Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, будемо ж дивитися, як стяжка себе почуває через 6 днів. Пройшло рівно 6 днів з моменту заливки. Хто знає, той знає, яка вона була невеличка, так, отака, в одному місці отака, в іншому десь 3 сантиметри. А хто не знає, там на каналі є купа відео, можете передивитися про цю підлогу, місяцями розтягнуто. Так, в принципі, зараз заходимо. Так, зараз. Дивимося. Вкрито в мене тут все плівкою. Плівку я накриваю, тому що я кожен день поливала. Зараз трошки вимкну світло. Прибираємо нашу плівку. Так, щоб ви бачили. Там у мене трошки стружка, бо я вчора поріг тут підшліфовувала, то в мене тут все в дереві. Ось, до речі, так поріжок підшліфувала, але хочеться ще його, напевно, нижче. Ну, коротше, не про поріг зараз мова. Отак виглядає підлога, штробки вони оце замазані. Все начебто непогано. Бачите, така вологувата, не чисто біла. Бо там на відео ви можете побачити, тут буде прикріплена ссылка вже на саме таке фінішне відео, як ми заливали. Там буде показано, яка вона була біла-білісінька. Це була така навіть помилка, що ну, через добу я прийшла, а вона білюща. Тобто її треба було вже набагато раніше поливати, з розрахунком того, що на дворі 20 градусів ночі було, днем там 30 градусів. Так що ніколи не повторюйте цих помилок, обов'язково їх потрібно заливати. А поріг це в нас, ну цей поріг він був, ми його здерли. І в принципі я ж дуже б хотіла, що як буде ламінатик, він десь має, ну, на оцьому рівні бути, в ідеалі, коли стелитиметься з підложкою, з усім, щоб він, ну так, типу, з'єднався з оцим порогом. Хай там, можливо, не ідеально. Подивимося, чи буде його зашліфовувати нижче, бо взагалі наша точка від селя буде починатись десь приблизно ось тут. І ми маємо так ще його підрізати, але в принципі поки що вистачить, бо двері вставляти ще не скоро, так як не вистачає фінансової підтримки, мало переглядів, канал мій ніяких доходів не приносить, донатів нема ніяких, тому розтягуватиме це все ще на роки. Я так думаю. В принципі, так якраз візуально покажу. Ну, цю кімнату вже, хто знає, вона вся готова, тут все прокрашено, все це козлика заносила. Тобто тут, ну да, треба буде ще підлогу дошліфовувати, а краситись, фарбуватись, воно все буде тоді, коли вже будуть вставлені двері і не буде пилі. Ще хотіла так проговорити. Ось бачите, оці стіни, оце все. Я не впевнена в тому, що їх потрібно зараз замазувати. Ну, перед тим, як ми не зробимо короба у двері. А можливо, і треба замазувати. Ну, тому що з цієї частини, да, дверей, я їх повністю, ось не знаю, як показати.
О, я їх повністю замазала. Отак от, оці одвірки, все як є, тобто їх нема, вони скриті. Коли прийде майстер, буде, до прикладу, його вже виставляти, виміряти, просто може бути таке, що ну, там десь короб трошки туди може вийде, чи туди вийде, <laughs> і дуже буде помітна оця нерівність стін. Ну, я точно не можу це сказати. Я не знаю, я б могла б і замазати. Тут і горбики є, але є трішки сумніви, чи варто це робити, можливо, це буде просто зайва перероблена робота. Ну, якось отак. В принципі, що ще вам показати? Наступну ж кімнату. Коридором все зрозуміло, що нічого поки не зрозуміло. І пічку тут вона не буде працювати, ця груба. Це воно все не буде працююче, ну, це воно назад не віддвигається. Хочу тут просто щось повиколупувати і зробити таку якусь, може, підскарбничку чи ще щось. Ще поки не знаю, немає в мене ідей. І, в принципі, якщо ми зайдемо в цю кімнату, тут все таке, як і було, нічого не змінилося. Тут у нас натяжне ДВП, потім буде, ну, натяжне ДВП, а потім буде натяжний. Так, вся кімната, в принципі, як і була зимою у мене вже пошпакльована, так і залишилась. Зараз я ж вже казала, що тут підлогу дошліфовую, але в мене зламалась шліфмашинка. Я б вже купила б і нову, <laughs> але не маю можливості, тому я відправила на сервіс. Хай вони там зроблять ту кнопку чи що. Не дуже мені подобається той бренд дуже. Ну та вже що маємо, то маємо. Тобто робота встала із-за того, що за 4 дні роботи знову в мене не працює та кнопка. Ну та нічого, коли вже це дошліфується, потім це все замажеться щілини, також воно там ще потім пошліфується. І отак воно буде стояти, чекати тоді, коли вже ставляться двері, тоді я буду також в одномоментно і в тій, і в тій кімнаті, ну, робити в один колір цю підлогу. Це буде дуже-дуже заморочливо, буде дуже цікаво. Буду робити під ефект, напевно, ламіната, можливо, навіть знаєте, так, прочерчувати ці всі полоси, робити типу такі дошки ламінатні. І отакими от цими яких шпательками, вони, ну, є різні, менші, там більші, робити такі типу хвильки, ну, під ефект дерева. Я то розумію, що тут у нас також ефект дерева, хтось скаже, боже, на що ви таке робите? Але це моє рішення, я не хочу бачити отакі всі сучки страшні, бачити оці ямки, бо воно не все ідеально рівне, є і поїдене цими жуками. Так що якось воно буде так. В принципі, зараз я прийшла, так як особливо дуже робити мені нічого, полью підлогу і хочу таке тут порозбирати трошки, наводити порядок, поробити щось, поробити, щоб уже потім не було менше цієї роботи. В принципі, якось отак. Можемо ще трошки дай на двір вийти. Так образно. Ну, кухню ви знаєте, воно там є відео, як все перефарбовувалося на швидку руку, як все це робилося. Це в нас така тут роздівалка, там вона автокрісло сохло. Ну, в принципі, як? Поїсти можна, шашлики пожарити можна, жити не можна. О, дощик почався вже. В принципі.
В принципі, дуже, дуже і не побігаєш. Таке невеличке, так накрапа. Тут оце троянду я цю приберу, я вже її майже попризала, я не хочу бачити її, вона заходиш, вона з неї тільки куча проблем. А ці квіти, ну, ростуть, то й ростуть. З часом рости не будуть потім. Зальєм колись все можливо. З часом. Все залежатиме від доходу. Буде він чи не буде. Ну, мене хоч мікрофон працює, працює. В принципі, так. Ну, хотіла показати. Що тут покажеш дуже? Нічого не змінилося. Мої грядки, мої ці. Капуста, ось, до речі, середня. <laughs> Починає вже цей зав'язуватися головки, в принципі. Вон. Ну так, трошки поїла. Ця, напевно, вона тут десь і сидить ще. Є білокрилка. Вон, хоч би що там ти не робив їй, ну, напевно, не видно. Ну, коротше. Помідори тут уже декілька розових є, можна буде знайти, бо там і ранні, і пізні. Це дощову воду в баклажки збираю. Так, це я зараз, хоч з непривички, трішки незручно з штативом. Так, це в мене інші тут помідори вже я, мабуть, штук 6 з'їла, поки тут знаходилася. Огірки треба позбирати, але вони мені не подобаються по смаку, тому що огірки вони... О, до речі, помідорчик. Ось є. Ну, ще він зелененький. Огірки мені не подобаються, тому що вони, як сказати, вони трішки гірчать, я б сказала. Так, горох уже своє відробив. Це у нас цвітна капуста, але навряд чи вона буде родити, так як за неї потрібен певний догляд і певні добрива і так далі. За лохину, я думаю, всі знають. Я покажу лохину. Ось вона. Красуньки тут такі ягідки видно. Показую. О, бо трішки незручно. Це в мене просто вода відстоюється. Ягоди є, але вони, щоб були смачні, їх потрібно ну, дати їм дозріти. Оце, до прикладу, я зняла, начебто вона легко знялася. Зараз ми попробуємо. О, нормально, це солоденька така, ну, злегка така. Це залежатиме від добрива, як ви її будете удобрювати. В принципі, мені поки подобається. Небагатенько її, да? Може, так незручно з непривички показувати. Але щось та й буде. Малинка тут є, це її, до речі, саджала тоді. Ось, оцю осінь я купувала. Ну, вона мені не сильно подобається. Вона так, знаєте, не занадто солодка. В принципі, це ти взяв і вона така, ну, вона.
Ну, це ще, ну, така. А тут, що була впридана, як то кажуть, то вона така сочна, розова і невеличка. В принципі, тут і жовта трошки росте. Ось, до речі, кущ смородини як вигнав. А це той, що був зламаний, відростає, корінь хороший. Так, он садок, ну, майбутні дерева, майбутнє. В принципі, показувати дуже нічого. А, виноград, до речі. Виноград гарно вимахав. О, малинка Кумберленд, моя любима, дивіться скільки. Ось. Треба з'їсти. Вона, до речі, залишає такі ці плями біля роту. Ну, якщо погано їсти, або швидко. Виноград. Ось перший. Я його так попідв'язувала на нитки. Для того, щоб краще формувати лозу і можна її було потім прикрити. Все таки видивилася, ніякий там не садовод, а просто любитель. І ось. Ось одна. І це, хто знає, одна лоза це її так повернула, а тут з неї збоку ось виходить ще. Чи ж це лоза, чи як його назвати? Тут уже пустили якісь вусики. Таке, коротше. Ну, в принципі, оце так. Вже дуже дякую всім за лайки, підписки, коментарі. Можливо, хтось може задонатити нам нашу підтримку. Так хочеться пошвидше закінчити це все, але я бачу, що такими темпами це ще розтягнеться на роки. До речі, з квітів, що в мене є, це оці. Я не забула, як вони називаються. Майорці, майорці. Покупних. А це має бути соняшник декоративний, але він ще не цвіте. Тому отак, всім дуже дякую. Такі в нас то справи. До нових зустрічей.